Комісії присутні, можна починати комісію. У нас е, на розгляд порядку денному одне питання про внесення змін до показників бюджету Городнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік і доповідає начальник фінансового відділу е, Наталія Олександрівна Серцюк.
Так, надійшло у нас розпорядження від е, Чернігівської обласної військової адміністрації про те, що Городнянській міській територіальній громаді надається сто тисяч гривень а, іншої субвенції з бюджету Чернігівської області на виконання е, доручень виборців е, обласної ради від депутата Яцкової Олени Юрівни загальною сумою сто тисяч гривень, які пропонується за рішенням депутата направити на надання адресної матеріальної допомоги на лікування важкобойника Василя Михайловича десять тисяч гривень та е, надати відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Городнянської міської ради на придбання паливно-мастильних матеріалів для забезпечення роботи генераторів у підпорядкованих закладах під час аварійних відключень електроенергії. Таким чином про- е, пропонується внести відповідні зміни до е, бюджету громади. Прошу депутатів підтримати дане рішення.
За. Наташа, а сколько?
Почекайте, не спішіть, я хотіла спитати, питань немає?
Нема, конечно.
Немає?
А що то, які тут питання?
За.
Депутат вирішив десь.
Тоді, будь ласка, проголосуємо. Кравченко.
За.
Неврова.
За.
Кузьменко за.
Короткий за. А що?